Січня. В студії працюю я для вас, Катерина, і наша прекрасна пані Лана Александрова сьогодні разом з нами, яку ми дуже раді бачити і раді вітати. Пані Лано,
Привіт. Нарядилась до вас, значить, мені одна із підписниць подарила отакий гердан. Ну, це було пару років назад.
Дуже красиво.
І я ні разу не одівала, бо не було коли, куди. Знаєш, ну, я ж постійно, по большому счету, я живу тут. <laughs> От.
Так.
А це я вділа сьогодні, щось мені захотіла, почала шукати, думаю, що його вдіти? Думаю, вдіну вишиванку. І дивись, як цей гердан красиво ліг.
Так, і маки, наша символіка.
Диви. Да. А ще до війни в мене була в Одесі така знайома жінка, вона робила ось такі речі.
З полімерної глини, напевно.
Диви. Да. І це вона мені поробила. Думаю, а ну сьогодні в мене буде ось такий стиль.
Вам дуже личить, чесно. Мені подобається.
Дякую. Я така буду сидіти отак, щоб всі бачили, який <laughs> красивий гердан.
Я люблю червоний. Окей, я теж похизуюся, в мене новий светр і нова підвіска цукерка.
Клас, цукерка, головне не з'їсти її.
А в мене ціла колекція, теж дівчинка робить на замовлення. І чого ми з пані Ланою такі втішені, бо в нас в обидвох станом на цю хвилину є світло.
Да?
Так?
Да.
Щасливі люди.
Нам тільки недавно включили, прям от перед тобою я встигла навіть коси вимити, щоб трошечки розпушитися. Тому да.
Аналогічно. Бо вчора да, добу страждали ми тут в Києві без світла, без води, без тепла, геть без нічого. То я вже така була зажурена, мене підписники якось підтримували, ми з дівчатами в чаті, в таємний вісник у нас чат в телеграм-каналі, доєднуйтеся, ми там підтримуємо завжди одна одну.
Мгм. Ага, хорошо, так і зробимо. Дивися, що я роблю. Наприклад, у мене, я взагалі не дуже люблю, знаєте, як то кажуть, але я стаю бабушкою. І от коли почалась війна, я жила на квартирі у приятельки, і ми тоді подивилися, що, ну, води, ну, проблема буде з водою. От, і в неї було дві квартири, ну, поряд з'єднані. Так ми в одній, у нас в ванні була набрана вода, і по бутилках. Вона рік стояла, вже там черв'яки якісь завелись маленькі, але ми її не випускали. І, до речі, я тобі хочу сказати, навіть коли вона уїхала, а я осталась там в неї жити, то ця вода не раз нас виручала. От, і коли я повернулася додому, у мене в бутилках, в туалеті і в ванной, хочеш не хочеш, а бутилок десь, навірно, з 15 стоїть води. Прям я можу, ну, вона закрита, вона нормальна, притом в мене окремо питтєва стоїть і окремо стоїть така. Тому я хочу сказати, да, смійтеся, не смійтеся, якусь кока-колу випили чи ще щось, чи бутильки, чи оці бутилки, але наберіть, хай стоїть, запас в задницю не трататарить, як таке колись казали в нас хлопці, <laughs> ми з них сміялися.
Так. О, я не сміюся. У мене бутлі стоять, у мене 6 шістилітрових бутлів оцих від Карпатського джерельного стоять.
Да. І коли виключають там чи води скиглять, нема, чи ще щось, я така, та, в мене все є.
У мене є запас їжі якоїсь, яку я постійно, ну, перезмінюю. От. Да, дивлюся, що там вже вийшло. Притом така їжа, яку я можу їсти, це якісь консерви, це якесь таке те, що можна, воно не портиться і можна, от. І хочеш, не хочеш, оце, ну, сірники. Колись мене бабуся і прабабуся, ще, вона даже померла, і ми доставали коробку сірників і мила хазяйственно, бо вони війну пережили, вони знали, що це таке. От. Тому я вам хочу сказати, так як я дивлюся, як раніше, ну, яка та війна була, да, і що нічого не було, то я вам хочу сказати, на сьогоднішній день ця війна, що у нас іде, це ще ми повинні дякувати і нашому правительству, і нашим бізнесменам, і нашим підприємцям, що у нас є, як то кажуть, і якось щось, ну, і запалити, і з'їсти, і тобто ти пішов, ото зразу ви, як магазини позакривали, але потім вони повернулися. І я хочу сказати, тоді Зеленський правильно зробив, що він казав, що вона ненадовго, того що люди б не повернулися. Тоді б, якби він сказав, що я не знаю, що робити, ми не знаємо, наскільки це війна і що робити, капець, страна, економіка рухнула в кізяк. А я на сьогоднішній день, я згадую, мені 10 березня день народження, то я пішла в магазин, всі магазини працювали. І в мене тоді мої підписники накидали мені денежок на банку, і я пішла, купила собі цукерок, ну, тако, знаєте, зробила собі невеличкий, як то, тобто все було, отак вам. Тому не гнівіть Бога, не гнівіть. От, в нас є ліки, в нас є павербанки, в нас є, в мене є кілька павербанків, світло виключають, і я по черзі, є батарейки, і павербанки, і я по черзі то, то, то гірлянду, то там лампу таку спеціальну накупляла, ось такі на тему накупляла лампи маленькі, вони витримують кілька цих, от, ще купила. Ну, коротше, так що, друзі, як то кажуть, радуйтесь, що ми живі, що ми живі і ми здорові. Оце саме головне.
Тримаємося.
Да, поїхали, давай по ділу, так сказати.
Воно просто морально.
Я, звісно, а ще що, я дивилася, ти помниш прогноз? Я тільки недавно натрапила на шортс, десь він був в липні 25-го року, і ти питала, яка зима буде. І я дивилася, що цей, і казала, що да, переїжджай, я ще сміялася, купляйте дрова, бо ми якраз тоді мамі тільки дрова купили, машину дров. А я сміялась, кажу, купляйте дрова, купляйте ці такі хатки засрані в селах, і щоб там печка була, і ви пересидите зиму. То щоб ти понімала, ми сьогодні, у мене бабусіна хата осталась, ніхто її не хотів, ну і ми теж так, как би, що ми, ну це 600 кілометрів, я не поїду, це раз, от в мене в мами ще хата є. То ми на сьогодні, щоб ти зрозуміла, ми її продали за 50 тисяч гривень, гривень, не доларів даже, поняла? От, і очередь не стояла, а вже як ми продали, і то люди купили тільки через те, що там город, чи, ну, за цієї землі. А так, тако вкласти туди трошки гроші в ту хату, ну, щоб там криниця була, да, там можна було що там, ну, провести в хату ту воду, ще щось, вкласти гроші можна було жити, в принципі, зробити і жити.
Дачу собі шикарну зробить.
Да, зробити хорошу дачу, але так як ми далеко, і я думаю, господі, ну, у мене мама, вона зараз така, ну, вже, як то кажуть, мама ж не вічна, да, то думаю, що я з цими хатами всіма робити буду, мені достатньо тої, що в неї там стоїть, там, как би, якщо я вже дуже захочу, ну так от, то я скажу вам, да.
Та, ну тримаємося разом, тримаємо стрій. Все одно нашим хлопцям гірше. Та, це ми тут трішечки, ну я про себе кажу, там морально, та, вчора розклеїлася, там понила. От, а потім подумала, а мені чоловік каже: "Катерина, стой, а ти подумай", він зразу про хлопців, а як, ну, бо він просто теж там, скажімо так, один із них, каже, а як їм там ходить? А як там в тих сугробах, у тому всьому, в бліндажах? І я одразу...
Да, і там не сховаєшся, це да, це да.
Так. Пані Лано, що ж, тоді настав час новин. У нас сьогодні, 14-го, від ранку сталося багато цікавинок, і одна із них, я вважаю, найперша перлиночка, давайте назвемо її так, новина про те, що САП і НАБУ вручили підозру Юлії Тимошенко.
Мгм. Мгм. Кстати, да, це я побачила, думаю, ух ти!
Бачите?
І в мене перша мисль, порох прибирає конкурент. Ну, чого я не знаю, ну прямо от сразу така мисль.
Так.
<laughs>
Давайте подивимося, чи направду це так, бо Юлія Тимошенко з трибуни у Верховній Раді саме таку майже дослівно так і заявила.
Ага, так, чи є замовник, і якщо замовник, то хто він?
Тимошенко. Хто замовив Юлю?
Да, бачиш, карта, от у мене є карта таємності поряд, тобто да, є той, хто, притом через закон, є карта таємниці до цієї жінки. І ще що, вони разом, карта брехні, і ще вони, ну, то есть ті, хто разом були за кордоном.
Ага.
Ті, хто разом були за кордоном. Тобто, понімаєш, ну, я би так сказала, це замовне, от, і їй буде дуже важко викрутитися. Чого? Того, що, ну, в неї є. В неї є що шукати, своїх тараканів там багато. От. І ще одна жінка. І ще одна жінка буде, вона або з нею, або ще одної жінки буде обшук, або ще одна жінка попаде під цю всю ту саму. Поняла? І саме цікаве те, що ця робота продовжується, от, і це ті, хто хочуть чогось, ну, коротше, імператор, ну, коротше, це ті, хто хочуть нинішнього імператора обрати, от, і це той, хто був імператором і зараз втратив якусь, ну, втратив цю можливість. Угадайте з трьох раз, хто у нас був з імператором, ну, не Кучма ж уже це робить.
Ну так.
А ну, давайте, як Порошенко відноситься до цієї ситуації?
Хоча тут
Ну, просто так і знаємо.
Давайте. Бо потім я вам скажу сенсаційну новину про ще з одного українських президентів.
Ага. Диви, дивись, карта. Тобто він, по-перше, він закінчує якусь риторику негативну, закінчує карта смерті, тобто ми заканчуємо щось, да? Таємну, таємну, це карта таємниці, карта, яка говорить про те, що я перестаю щось робити, і він руйнує. Карта башні, тобто карта, як він відноситься, він руйнує щось, комусь руйнує. Що він руйнує? Притом я тобі так хочу сказати, руйнує п'ятерка пентаклей, це прям до грусти, до бідності називається. Так, а ну-ка. Довгий час він кудись їздив, притом він общався з силовиками якимись. Ну, я не знаю, куди він їздив, <laughs> може він в цей НАБУ їздив, або ніхера, ніхеренка моя. Довгий час він їздив, і ще що, в нього було общення з силовиками. У мене по цій карті проходять росіяни завжди.
Ого.
Поняла? Угу. Тобто він мав якісь іще розмови з російськими силовиками теж. Він просто зараз не показує не свою любов. Тобто він зберігає, але не показує свою любов. Так, і він працює на два фронта. Ось, пожалуйста. Чоловік, який і ваше, ну да, жму руку, господи, ну що ми говоримо, жму руку.
Так, зрозуміло. Але тут до Тимошенчихи, значить, приплели, <chuckles> скажімо так, ну, як в народі жартують, називають найлегітимнішого президента. Одним словом, Януковича вже приплели до тої Тимошенчихи.
Я вам хочу сказати, Януковича можна і до Порошенка приплить, тому що Порошенко родив Януковича. Він у нас є засновник партії регіонів, якщо хтось забув. Саме Порошенко, а не Янукович. Поэтому давайте вспомним картинки, де молодий Порошенко і молодий Тимошенко і молодий Янукович, і вони там улибаються і все, і все. Отак от. Янукович це така, ну, такий трошечки пішак. От, але, скажімо так, це все, то, що він туди приплів, то він правильно приплів, але заодно хай і він туди в те стадо підходить. Вони всі з одного стойла.
100%. Сама Юлія Тимошенко категорично відкинула всі абсурдні звинувачення та, за її словами, під час слідчих дій антикорупційних органів в неї забрали робочі телефони, парламентські документи та особисті заощадження. Я думаю, що всі бачили фотографію, де купа.
От мені подобається слово заощадження особисті. Прям з пенсії в 3000 відкладала бабушка.
Тільки хотіла сказати, що тут цей свої гроші, там якісь там 3, 4, 5 тисяч гривень, думаєш, ну там заощадив хоч там щось. А тут в неї 3 стопки доларів отаких.
Угу.
Думаєш, боже, мені би хоча б якусь соточку оттуда перепало би.
Я хочу сказати, що у неї вони забрали, але вони не все забрали. У неї ще є, скажімо так, якийсь чи сад, чи щось таке, і є там столи робочі. Ну, тобто він, ну, за тою територією, де вона є.
Мгм.
От. І І там є якийсь фонтан, чи щось отака от справа. От, і я хочу сказати, і в туалеті теж є у неї там інтересні, інтересні, да, схованки можна знайти.
Схованки. Пані Лано, а скажіть, будь ласка, якийсь покровитель вступиться за Юлію Тимошенко? І чи вийде, якою вона вийде з цієї води? Тобто сухою, як і завжди ми звикли, на жаль.
Диви, от дев'ятка пентаклей говорить, що там денег немерено. Там можно, если, например, раскуркулить Тимошенчиху, грубо говоря, да, як от, не, як, национализировать, о, национализировать, то може бути, скажімо так, бюджет країни на півроку.
Боже. А ви ще раз покажіть ту карту.
Ага,
Ви подивіться, яка там жінка випала, золото, брилянти, просто подивіться, шановні.
да. От, але, і ще що, у неї є дядя, притом цей дядя, він більш старший, він держиться в тіні, його не видно, його не чути, він окремо, він не глупий, він дуже мудрий, цей дядя. От, і ще що, вона періодично до нього їздить. Їхали медведі на велосипеді. Вона періодично до нього заїжджає. І от він її попереджав, по-перше, про це. Попереджав, да. От, і ще що, і карта імператора говорить про те, що він якийсь, ну, важний, ну, прям очень важний, ну, мега важний. Ми говорили про покровителя, він є. От, він є. Що він буде робити? Він, знаєш, він таке враження, що він як-то советы їй дає, да, або направляє, або от именно покровитель. Так. Він найме групу людей, він сам нічого не буде робити. Він дасть своїх юристів, в неї там свої є, але він ще й своїх дасть. Буде дуже важко, він не буде. У нього буде хороший, прям по закону, хороший якийсь, от, не знаю, там прокурор, суддя, там СБУшник, хто там і як, і вони почнуть висвічувати, типа, це брехня, це брехня, це брехня, поняв? Тобто, ну, витягувати якісь моменти именно через закон. А прошлом, що були гроші і так далі, вони скажуть, що вже це все, тобто, що було зв'язі прошлого з Росією, вони будуть казати, що ні, зараз їх немає, зараз їх не те саме, це було когда-то. От, скажімо так, куча денег, і ще що, вона деньги займається, тобто вони в роботі, таке враження, що якусь суму денег будуть виводитися, переводитися, ну, десь, ну, як ото кажуть, в офшори чи ще кудись там будуть переводитися.
Да-да-да, на Пальмові острова.
На через
Да. От, але я тобі хочу сказати, і ще будуть говорити, що це не її гроші, що це типа чиїсь, це все не вона, це не лично. От. І вона навіть якщо і приймала участь в каких-то корупційних, то взагалі вона не виновата, от, це не вона і, як то кажуть, чуть ли не підстава.
Одним словом, значить, Юлію Тимошенко будуть відбілювати.
Конечно, конечно. Ну, ти дивись, вспомним Тимошенко, яка вийшла з тюрми при Януковичі, і подивись зараз на Тимошенко. Таке впечатлення, що в неї часи йдуть обратно, да, обратный ход дають, і вона опять 35-літня девочка.
Так.
Хоча ми не забуваємо, що бабушки вже сколько? 60 з гаком.
Так, я просто не знаю, скільки їй років. <chuckles>
Ну, давай подивимося ради інтересу, скільки років Тимошенко.
То ж не цей. Ну, давайте я швиденько загуглю.
Це все. Да, а ти давай другий вопрос. Яка вона вийде з цього, да? Подивимося ще.
Так.
Так, а ну, скільки років Тимошенко Юлі?
55.
65, 65. Хай всі наші глядачі її возраста зараз підійдуть до зеркала і скажуть, вони похожі на Юлю Тимошенко, як вони виглядають теж так, як вона.
Тут свої 32 виглядаєш уже, ну так себе, не первой свежести.
Да от я вам о чому і говорю. Так, яка вона вийде з цього скандалу?
Да.
Так. Яка вийде Юля? Ти заставу внесуть.
О!
Внесуть заставу, але я тебе хочу сказати, начнеться для неї, начнеться, потому що все є карта долга. Тобто щось даємо, бачиш, карта, щось даємо, щось как бы в это саме. Але я тобі хочу сказати, тут будуть розказувати, та група людей, з якою вони вместе щось робили, вона їй якась підстави. І ще що, вони, мабуть, заставу внесуть, но пізніше. Почему? У мене є четверка мечей. Четверка мечей – це коли людину обмежують в чому-то. Тобто їй можуть пред'явити,
Типу домашній арешт?
типа домашній арешт. Щось таке, да. Тобто вони в заставу внесуть, але вона буде обмежена в чомусь. І притом її эти, типа арешт, і якісь спеціалісти попитаються її таємними путями вивести з України. Щоб її не було в Україні. Понятно?
Боже, коли це все зміниться, я не знаю.
Світ без корупції. Ну, будемо сподіватися, що настануть ті часи, і ми їх заслужимо.
Не знаю. Вони професійні 30-літні, з 30-літнім стажем корупціонери. Що ти хочеш? Той же самий Омельченко, який сидів, кстати, якраз від Тимошенка, от хотілося б, щоб НАБУ і до нього прийшло. Він зараз дуже віщає, тут розказує, а люди розвісили вуха і слухають. А то, що він так само їх 18 років сидів в Раді і генерала отримав теж в Раді, вони в Вікіпедію не хочуть відкрити, почитати, що він робив. І він з нею якраз в цій корупції активно приймав участь. Щось він на свою хазяйку нічого не каже.
Ну, а що ж, хіба собака гавкає на руку, яка кормить?
Отож, отож.
Пані Лано, дякую ще раз і прощаємося до наступного тижня.